Вітаю, друзі! Мене звати Ганна Зимовець, ви на моєму каналі «Кому За». Тут я зазвичай розповідаю веселі життєві історії. Можливо, вони не настільки веселі, але я стараюсь їх так розповідати, щоб вони були достатньо легкими. Але сьогодні буде відверте відео про депресію, про моє лікування. А чому я вирішила все ж таки відверто з вами про це поговорити? Тому що коли я виклала Reels в Instagram, мені посипались просто тонни, тонни звернень і в директ меседжів, цілими листами мені писали люди з проханням сказати, які антидепресанти я приймаю, які симптоми, як я довго лікувалась, взагалі чи повернулась до попереднього стану до лікування. Тому що неймовірна кількість людей страждають на депресію, на подавлені стани і сопутствуючі стани, я забула це слово, я буду. І я вирішила, що, можливо, це час бути відвертою для того, щоб хтось це відео побачив і рішився на лікування, звернутися до лікаря. А чому це важливо? Тому що насправді я завжди себе вважала освіченою людиною, сучасною, я стараюсь бути відкритою до світу, але коли стало питання про те, що мій лікар сказав мені, а ми не обійдемося без антидепресантів, я дуже довго вагалась, і я не одразу на них погодилась. Я прийшла додому, дуже довго думала і плакала, що ж мені робити, тому що я чомусь так собі на думці мала, що антидепресанти – це вже про залежність, це про неконтрольовану залежність, так? Тобто, якщо я, наприклад, я не вживаю алкоголю, я не палю, я взагалі дуже боюсь різноманітних залежностей. Але ж антидепресанти – це щось таке, воно навіть звучало так страшно. А ще найбільшим моїм страхом було те, що моя родина мене не сприйматиме. Ну, думатимуть, больна на голову. Знаєте, як от у нас кажуть, больна на голову. І мені дуже не хотілося бути оцей в родині больним на голову. Але ж коли ти приймаєш антидепресанти, то так чи інакше це буде помітно, тому що кожен ранок ти йдеш, заїдаєш ці антидепресанти, п'єш, переживаєш, чи випив, чи ні, вертаєшся опять до той полички. Ну, тобто все одно всі дізнаються і прийдеться це сказати. І все-таки ми рішились. Але перед тим, як ми рішились, я пройшла А у терапевта спочатку, просто у сімейного лікаря, я написала таблицю таку тестування психічного стану, і у психолога теж заповнила табличку. З урахуванням цієї таблички і з урахуванням аналізів крові і сечі мені поставили діагноз клінічна депресія. <coughs> Аналізи, які я здавала, ви завжди питали мене. Аналізи не определяють депресію ніяким чином. Вони просто прибирають ймовірність схожої симптоматики хвороб. Наприклад, дефіцит вітаміну Д. Якщо є дефіцит вітаміну Д, то стан такий, як я відчувала, він може бути так змазувати картину і теж може так позначатись. А потім я здавала на кортизол, гормони щитовидної залози і феритин. Феритин – це производне від заліза, тобто ви хотіли виявити, чи немає в мене анемії залізодефіцитних станів. Чому були такі назначені аналізи? Тому що симптоми, які я називала, вони були схожі на симптоматику ось цих станів. Наприклад, я казала, що я постійно хочу лежати. Я взагалі по життю, в житті, я дуже жвава, швидка в роботі, організована. У мене всі полички, всі по кольорам, по нумерації, я все знаю закритими очима, і вся моя родина знає, де що знайти, тому що все у мене під контролем, все я знаю, що все в порядку. А стан, до якого я дійшла, був в тому, що я не хотіла нічого робити. Кудись ділась моя вся жвавість, моя веселість, моя організованість, а найголовніше – концентрація уваги. Тобто я на роботі сиділа, отак дивилась в комп'ютер і не могла зрозуміти, в якій я програмі навіть зараз працюю. А такий стан, знаєте, можливо, водії або дальнобійщики, вони більше знають такі стани, коли ти їдеш довго в дорозі, і мозок, ти ніби очами ще не заснув, а мозок твій вже відключається. Ти не концентруєшся на дорозі, не концентруєшся на тому, що відбувається навколо. І от в такому стані я себе влавлювала, тому що я не могла виконати елементарних уже завдань. Звичайно, це впливало на мою продуктивність, на моє бажання далі взагалі якось вставати зранку. І потім наступним таким, тобто воно ж приходило поступово, це не в один день зі мною сталося. Тобто не так, що я от вчора бігала по хаті і всім І всім гримаси корчила, що я їх люблю. А на завтра я вже втратила концентрацію. Ні, воно стало якось поступово. І деякий час мені здавалося, що я просто облінилася. Облінилась така, от лінива стала. І сама себе ще за це корила. І за те, що я сама себе корила, воно мені ще сильніше нагрібало. І я так сама себе загнобила просто. Ви навіть не уявляєте, як можна саму себе загнобити жорстко. Хух. Я просто вспомнила це все. І от в цих станах поступово я прийшла до нових станів. Я почала плакати постійно. Я просто їхала в машині, плакала, сльози лилися самі собою, прямо соплі, сльози. І вони були не із зовнішніх причин, не з зовнішніх факторів якихось. Мені було достатньо щось згадати або навіть нічого не згадувати. Просто дорога, і я розстраювалася, що щось не так, я тривожилась. І оця надмірна тривога, яка мене прямо колбасила отак, вона викликала в мене сльози. Я приїжджала на роботу, ховалася в туалеті, щоб якось замазати свій червоний ніс великою кількістю косметики. Після цього, тобто воно ж це ж все ж накаплюється, накаплюється, і потім я почала задихатися. Дійшло до того, що, наприклад, я от сижу на роботі, просто сижу на роботі, потім на обіді я дивлюсь новини, що в Україні там, як там мої рідні, або мені мама телефонує. І потім я кидаю трубку, або там відкидаю телефон, мене починає так трясти, не від не колотання зсередини, а іменно трясти від того, що я задихаюсь. <gasps> Недостаток кисню. Було таке, що я вибігала просто на вулицю, і мені здавалося, що я зараз побіжу кудись світ за очі. Так мені було страх. Це якийсь страх жуткий. Він неконтрольований, розумієте, що саме страшне? Тобто ти біжиш, ти не бачиш машин, куди ти біжиш. Це не то, що ти там здурів і кудись біжиш, ні, це просто ти хочеш продихнути, у тебе спазм. Поняли? Так, ніби не вистачає повітря. Нервовий спазм. І все. Я зрозуміла, що я наражаю себе на небезпеку таким чином. Я наражаю на небезпеку своїх рідних, тому що так я щас вибіжу кудись, побіжу. Не дай Бог машина на мене наїде, ну розумієте? Але проблема ще в чому була? В тому, що я ж не хотіла нікуди йти, вже я була в такому самобічуванні і в оцій лежні, коли я не могла вже встати з кроваті, мені пойти до лікаря — це вже була важка робота. Це ж треба, представте собі, записатися, позвонити, там, вибрати время.
Я розумію, що якщо у вас немає депресивних станів, для вас це буде незрозуміло, що я кажу, як це так не записатися до лікаря, бо це важко записатися до лікаря. Але в стані депресії людина виживає, мозок направлений лише на виживання, не хоче ні з ким спілкуватися, нічого не діє такого, робить такого, що не пов'язане з виживанням. Наприклад, там, для виживання це більше поїсти і поспати. Це все так виживає організм. На роботу ходиш на автоматі, тому що завтра треба дітей кормити. А все інше, воно не існує для тебе. І все ж таки я не знаю, яким чином я себе згребла, взяла ту трубку, сказала «Алло», дзвонила я двічі, до речі. Перший раз я дзвонила, плакала, я не могла навіть сказати, що мені потрібна допомога. Ну, просто я плакала, поняли? А другий я все ж таки раз дозвонилася, сказала, що мені потрібна допомога, я хочу якомога швидше потрапити до лікаря. Вони мене попитали, в чому справа, чи у вас там кровотеча, чи щось. Якщо звертайтесь в невідкладну допомогу. Ну це ж не кровотеча, розумієте, це не кровотеча. Тому я мала дочекатися свого часу зустрічі з лікарем, і я потрапила. І ви знаєте, оце я зараз тільки що сказала слово кровотеча і думаю, зазвичай люди, коли там відірвала ногу, вони розуміють, що потрібно йти до лікаря, а коли отаке робиться внутрі тебе щось неймовірно важке, ми, напевно, у нас ще є оці страхи, що воно, ми не признаємо, що це хвороба, наприклад, так? Не визнаємо, але це хвороба насправді. І я приходжу до лікаря, ну, в кабінеті, я навіть сижу, його чекаю, а мене сльози просто капотять отак. Ми з ним поспілкувались, він мені дав направлення на аналізи і до психолога сказав якомога швидше. Я пішла до психолога, і у психолога вона мені задає таке питання. Вона була дуже равнодушна. Сиділа так ногою, тіліпала каблуками. Вона дивилась в окно, навіть не на мене. І мені так це було якось стрьомно, тому що я прийшла в такому стані розвалена. Мені треба був хоча б зоровий контакт на секунду. Вона мені його не надала. Але вона мені сказала таке: чого ви боїтесь і що вас тривожить? Розумієте, в такому стані, в якому я знаходилась, мене тривожило все буквально. Просто все, те, що я навіть дихаю, мене тривожило. Але я вже нічого не боялась. Тривога – це того, що тебе організм тіліпає, а страх, він зник. Тому що, я кажу, я вже нічого не боюсь, я прийшла сюди мертва. А мертві, вони нічого не бояться, розумієте? І я б хотіла, щоб ви просто швиденько закінчили опитування, і я просто пішла звідси, тому що мені дуже погано, я навіть не хочу розмовляти, розумієте?
Ну, і все. Вона моєму лікарю написала, передала якісь папери, і вже мене викликав лікар і прописав мені антидепресанти. От. Через 10 днів прийому антидепресантів я відчула полегшення в плані того, що у мене перестали текти сльози до ушей сюди. Я це відчула, тому що я перестала менше плакати. Але через 10 днів я мала прийти до лікаря, я прийшла, і він сказав, як ви себе почуваєте? Я кажу, мені краще, враховуючи те, що я перестала постійно плакати. Тобто я плачу, продовжую це робити, але не стаціонарно. Значить, сказав, що якщо вам покращило хоч на грамульку, значить цей антидепресант ми будемо продовжувати використовувати і далі придивлятися до вашої самопочуття. І так ми місяць на місяць дивились, повишає дозу чи понижає дозу, і ми зупинились на дозі. 150 мг достатньо, він сказав, для перших півроку. І так я пила перших півроку. Зараз я от рівно на сьогодні перетелефонувала знову в прийомну до лікаря, до медсестри, і сказала, що ми будемо далі робити. Мені потрібно приходити на прийом далі, щоб продовжити? Вона сказала, ні, не потрібно, ваш лікар продовжив для вас лікування, так як у вас не виявлені побочні явища, ми в аптеку передали ваш рецепт, і ви можете знову продовжувати ще півроку. Тобто спочатку ми постійно зустрічалися з лікарем, там 10 днів, місяць, 2 місяці, 3 місяці. А наразі, якщо в мене нема симптомів, ми ще продовжуємо ще на півроку лікування. Я не знаю, як я буду з них сходити, як я буду себе почувати далі. От я розказую так, як станом на сьогодні, те, що зі мною відбулось, так я от по-чесному вам і розказую. В описі до цього відео я напишу назву антидепресанта, але одразу, прямо одразу я хочу, щоб ви мене почули. Це не означає, що ви берете і купляєте те саме. Ні. Для того, щоб пропивати якісь антидепресанти, це дуже серйозні речі, я кажу зараз. Просто прислухайтесь, вам потрібно знайти лікаря. Якщо вам один лікар не сподобався, або, як от мені психолог тоді не сподобалася, тоді пішла до іншої.
Так? І вам, наприклад, не подобається лікування, там, чи лікар, чи що я щось якесь не устраюю, чи антидепресанти, які вам підібрані, не влаштовують. Будь ласка, продовжуйте пошуки, не здавайтесь, не опускайте крила. Тому що, коли я була в стані депресії, мені здавалося, що це кінець. Отут я вже впала і більш не піднімусь. А наразі я відчуваю себе стабільно. І цей шум, який був зі мною, він зник. Шум тривоги, знаєте, коли постійно так дергаєшся. Я просто живу своє життя. Я повернулась до тієї Ані, яка Аня була до депресії, розумієте? Я не стала від антидепресантів стрибати, скакати, бігати і сміятися. Я просто повернулась до тієї Ані, яка до цього була усміхнена, жвава, сповнена надії і життя. Я вам теж рекомендую, щоб ви просто підібрали свого лікаря і по вашим саме симптомам, аналізам, можливо, якимось, ви підібрали лікування. Це не тому, що я там скриваю <laughs> якийсь антидепресант, я його хочу там зберегти. Ні, ви взагалі цього не думайте. Я просто не хочу, щоб ви займалися самолікуванням, бо в нас є така традиція, дуже глупа. А якщо у вас є такі питання, ви можете мене знайти в моєму інстаграмі, до речі, там слідкувати за мною. Я там розповідаю теж веселі історії, стараюсь. І моя інстаграм-сторінка, до речі, була створена за рішенням мене і мого лікаря. Він сказав, що вам потрібен великий проєкт. Він не сказав, що створюйте інстаграм-сторінку. Ні. Він просто сказав, вам потрібен великий проєкт, щоб вам було ради чогось вставати, цікавитися чимось, стати обличчям до соціуму, саме головне. От, так як я не маю можливості спілкуватися там зараз з кимось дуже близько, і я вирішила, що моє обличчя до соціуму буде моя інстаграм-сторінка, коли я просто щось розповідаю, але я не шукаю ніяких комунікацій, я не шукаю тут друзів, так? Тому що я не маю на це часу і змоги, і сил. Працюю багато, там, родина. А от просто повернутися до соціуму обличчям, щоб якийсь в мене був налажений коннект, я створила цю сторіночку. І коли я відчула полегшення, це сталося не одразу. Перші 10 днів просто мені полегшило, що я перестала так менше плакати, так багато плакати. А вже, напевно, через місяця 3 я відчула оце більш-менш таку рівновагу. Мені стало цікаво само з собою, мені не стало страшно залишатися з собою.
Тому що коли я залишалася з собою наодинці, я старалася заглушити себе роботою, щось робити, тарахтати кастрюлями, щоб просто не думати про дурні мислі, які мені лізли в голову. А зараз я не боюсь про це робити. Я навпаки залишаюся з собою, хожу, дивлюся в вітрини, дивлюся на небо. Мені стало все знову цікаво. І другим таким моментом, коли вже я відчула прямо таке якесь натхнення, знову до мене повернулася моя така творчість внутрішня, я написала книгу. Я написала книгу спогадів для того, щоб зберегти в пам'яті тих, кого я люблю, і зберегти своє коріння, тому що наше коріння – це наша сила. Так. Більше про цю книжечку ви теж можете знайти на моїй інстаграм-сторінці в Highlights книга. Але це не реклама, давайте щось інше. Да, ви можете писати коментарі. Звичайно, якщо я матиму час, я обов'язково вам відповім. Якщо не матиму, ви мене вибачте, тому що я не завжди можу так з усім справитися в одномомент, просто з часом буду потрошку-потрошку відповідати. Я бажаю вам сил. Якщо ви прийшли на це відео, значить для вас це дуже важлива тема. І я хочу, щоб ви не здавались. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових відео. Бувайте!